Доброго дня, друзі! Сьогодні ми поговоримо про шокуючий контраст, який розкриває справжній стан європейської безпеки. Цей контраст боляче ріже око, особливо нам, українцям, і він стосується Німеччини. Кілька тижнів тому у Бундестазі пройшло голосування, яке спричинило хвилю протестів по всій країні. Німеччина, найбільша економіка Європи, намагається вирішити свою критичну проблему з кадрами в армії. Мова йде про повернення чи принаймні імітацію повернення до призовної системи. Міністр оборони Борис Пісторіус пропонує так звану модель Пісторіуса. І що ж викликало такий гнів та обурення серед німецької молоді? Обов'язок вісімнадцятирічних хлопців заповнити анкету та пройти медичний огляд. Анкета, друзі, не відправка на фронт, не рік служби в казармах, а просто заповнення папірця. І Німеччина, країна з одним із найвищих стандартів життя у світі, вибухнула. Школярі оголосили страйки. Студенти вийшли на мітинги. Їхні гасла: «Ми не гарматне м'ясо», «Влада краде нашу свободу», «Ні мілітаризації». Це їхній великий бунт проти системи. Це їхній великий страх перед бюрократією. А тепер зробіть ментальну подорож на схід. Туди, де ця війна не абстрактний страх із телевізора, а повсякденна реальність. Сюди, в Україну. У нас, у цей самий час, на передовій стоять хлопці та дівчата, багато з яких лише вчора закінчили школу. Вони не заповнюють анкети, вони захищають окопи, вони воюють із дронами, вони евакуюють поранених під обстрілами, вони платять найвищу ціну. І тут ми стикаємося з безжальною правдою. Це не просто відмінність у військових доктринах, це цивілізаційна прірва між поколіннями і між нашими світоглядами. Чому німецька молодь так реагує? Їхні аргументи, якщо відкинути істерику, зводяться до кількох пунктів. Перший. Не наша війна. Молоді люди відчувають себе заручниками геополітичних рішень, прийнятих старшим поколінням, і не бачать сенсу жертвувати своїм комфортом заради конфлікту, який, на їхню думку, їх безпосередньо не стосується. Вони живуть у парадигмі післявоєнного світу, де мир і добробут – це даність. Другий – економічна несправедливість. Вони кажуть: ви не можете подбати про доступне житло, про інфляцію, про клімат, але вимагаєте від нас, щоб ми захищали цю державу. Вони відчувають, що їхнє покоління кинуте на призволяще у цивільних проблемах, але його раптом згадали, коли державі знадобилася дешева робоча сила або, що гірше, живе м'ясо. Але найстрашніша цифра – це результати нещодавніх опитувань. До вісімдесяти відсотків молодих німців відверто заявили, у разі військової загрози вони не братимуть зброю до рук. Їхній план дій – еміграція. Вони готові втекти, залишити свою країну, свою землю, свою історію, аби не порушувати свій особистий комфорт.
Подумайте про це. вісімдесят один відсоток – це не просто відсутність патріотизму, це розпад самого поняття національної волі до захисту. І саме тут починається найважливіше для України та для всієї Європи. Західна Європа, а особливо Німеччина, десятиліттями жила у безпеці, що була гарантована американською парасолькою НАТО та буферною зоною на Сході. Вони звикли, що війна ж це щось далеке, щось, що можна висвітлювати у новинах, але що ніколи не прийде до них додому. Вони розвивали свою економіку, будували соціальну державу, в той час як їхня військова машина і, що найголовніше, бойовий дух атрофувалися. Сьогодні ми бачимо результат – параліч волі. Європа фактично не має армії, здатної самостійно стримати Росію. І найголовніше, вона не має нації, готової це робити. І хто ж у цій ситуації рятує європейську цивілізацію? Хто стоїть між цим комфортним, але атрофованим Заходом і хижим агресивним Сходом? Це український солдат, це той хлопець, який сьогодні вигризає кожен метр нашої землі. Він єдиний діючий призов, який зараз існує на європейському континенті. Він платить ціну за те, щоб молодий німець міг протестувати проти анкети. Кожен день, який виграють наші збройні сили, це день, коли німецький політик може сперечатися про бюджет на армію. Це день, коли італієць може поїхати у відпустку. Це день, коли європейська молодь може обирати, що їй вивчати в університеті, а не куди бігти від вибухів. Ось чому нас так обурюють ці протести. Це не лише про Німеччину. Це про те, що вся їхня впевненість, увесь їхній спокій побудований на нашій крові, на нашій відвазі. І вони сприймають це як даність. Що має бути висновком для Європи? Висновок не в тому, що Німеччина має негайно запровадити призов. Висновок в тому, що самообман має закінчитися, то непридатність до захисту. Європа має усвідомити, що її власна молодь не готова її захищати. Тому покладання на Україну як на єдиного боєздатного партнера – це не просто політична доцільність, це стратегічний імператив виживання. Максимальна і негайна підтримка. Замість того, щоб сперечатися про дрібні пакети допомоги, замість того, щоб думати про свої внутрішні вибори та протести, Європа повинна дати нам усе, все, що дозволить нам перемогти. Тому що якщо ми не переможемо, цій німецькій молоді доведеться думати не про анкету, а про те, куди справді тікати від російських танків. Друзі, коли ви бачите ці заголовки про бунти проти призову у Ф Р Н, пам'ятайте про справжню ціну миру, пам'ятайте, що спокій їхніх вулиць куплений нашими життями. І наш обов'язок продовжувати нагадувати світу про це, тому що їхня лінь, їхній страх і їхня апатія – це те, що найбільше надихає агресора, а наша воля і наша стійкість – це те, що його стримує. Дякую, що дослухали. Слава Україні!